Що далі буде пізно. Потім посадимо капусту, потім посадимо томати, посадимо огірки, баклажани, хто ще там сажається.
А зелень.
А в зелені вітаміни.
А зелень у землю сипем, у землю, Каріна. Ну яка розсада?
А там вітаміни.
Який базилік з розсади? Хто? Може, кріп на розсаду висадимо? Ай, кріп на розсаду висадимо. Буде розсада, а потім їй.
Е, а бакло, б- балконна грядка.
А в нас її нема тут.
Де?
А я на балконі посадила двохметровий помідор.
Е, цей, сакуру.
Ну, да, да.
Кстати, чуєш?
М.
А ці артишоки в нас в Україні ростуть, інтересно?
Да.
А давайте закажемо артишоки.
Да.
А що таке артішоки?
Ну воно, воно таке вкусне.
Да. Таке полезне, Андрій.
Мені мама з Італії передає.
Я сам не пойму до кінця, вони гонять чи ні? Це капуста.
Воно я
Та яка капуста?
Та, ну.
предлагаю. Я предлагаю до артішока, щоб у нас ще був хурма, кавун.
Воно таке багатолисте, отаке. От, отак.
Е, Це самий дорогий штук в світі. Овоч чи фрукт.
Отаке.
А, це шишки оті.
Да.
І потім зриваються оці листочки, і остається отака серединка. Отак. Її можна розрізати і тоді тушити, і дуже смачно.
Це ти такий.
Да, це, це каже та, яка м'яса не їсть, а їсть тільки шпинати, броколі, зеленухи. Не ведіться!
Вона сьогодні крила їла.
А чоловікові крила не дає, а чоловікові броколі,
Жарені.
Виріжеш!
шпинати.
Як просто з виноградом.